Привіт із Закарпаття. Молитва, яку моляться практично усі у світі. Много нею моляться, но мало хто розуміє, про що молиться. І ви знаєте, що то за молитва? То є молитва, яку дав сам Господь Бог. То є молитва Отче наш. І кожне слово має значення. Така малесенька, коротесенька молитва, але там такий глибокий сенс. Отче наш, сущий на небесах, ми звертаємося до Господа Бога, як до нашого Отця Небесного. Ми кажемо, нехай святиться ім'я Твоє. Ми просимо, нехай прийде Царство Твоє. А як Царство Боже приходить у наше життя? Знаєте як? А Бог посилає проповідників, які проповідують Слово Боже. Якщо ми їх приймаємо, значить ми приймаємо Царство Боже у наше життя. Не приймаємо їх, відповідно і Бога не приймаємо. І ви можете собі потім казати: Господи, та я ж до Тебе молився молитвою Отче наш. Господь каже, я тобі посилав стільки своїх дітей, чому ти їх відкидав, гнав, брудом поливав? Тому не женіть від себе людей, які вам являють світло. Далі, нехай буде воля Твоя. Ми просимо Бога, щоб Його воля була, а ми виконуємо Його волю, чи ми виконуємо свою, так як ми хочемо, так як нам зручно. Якщо ми прийшли до Бога, нам треба лишати той комфорт, в якому ми жили. <laughs> Далі. Ми просимо хліба насущного на кожен день. То не булка хліба, то не хліб із магазину свіжий, а то хліб, то духовний хліб. Ісус каже, я є хліб життя. То є проповіді, то є духовний хліб на кожен день. Перевірте, чи є він у вас. Ви ж молитеся молитвою Отче наш. Далі. Ми просимо простити нам, як і ми прощаємо. Треба себе перевірити, чи ми усім простили. То важливо. І ми просимо, аби у нашому житті не було спокус. А як приходять спокуси? Ми самі себе у спокусу водимо. Своїми бажаннями, своїми власними похитями ми спокушаємося. Далі. Відведи нас від лукавого. Якщо в нашому житті буде ця молитва Отче наш,